Смак цього печива та простота приготування точно вас підкорить. В мисці з'єднуємо цукор зі звичайною рослинною олією. Перемішуємо все вінчиком до однорідності. Олію не замінюємо на вершкове масло, тому що буде не та структура та консистенція печива. Далі додаємо яйця, також вимішуємо до однорідності. І тепер всипаємо борошно, розпушувач та какао. Їх попередньо можна з'єднати та перемішати. Вимішуємо все силіконовою лопаткою. Тісто буде тугим і готовим воно буде вважатись, коли перестане липнути до лопатки. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник мінімум на 1 годину. Потім воно буде легше формуватись. Година пройшла, поверхню посипаємо цукровою пудрою. Якщо у вас немає, можете взяти просто цукор та збити його блендером. У вас вийде цукровий пісок. Дуже важливий момент в цьому печиві, щоб його не пересушити. Тому я формую кульки плюс-мінус однакової ваги. Сьогодні я вирішила зробити 15 штук. Подивіться, правильне тісто гарно ліпиться та не липне до рук. Ще зверху присипаю цукровим піском та формую кульки. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Я вже багато разів готувала це печиво і кожного разу я намагаюся експериментувати. Цього разу я посипала сумішю прянощів, це імбир, гвоздика та кориця. Присипаю злегка борошном та відправляю випікатись в попередньо розігріту духовку на 200 градусів на 13 хвилин. Якщо хочете, щоб печиво залишилось вологим, тоді час випікання зменшуємо на 11 хвилин. В цьому рецепті дуже важливо дотримуватись часу випікання, тому що недопечене печиво не буде тримати своєї форми, а перепечене може бути просто дубовим. Ви собі не уявляєте, який аромат! І просто подивіться на цю структуру. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, чи будете готувати саме цей рецепт.